Хмельничани зможуть дізнатися про переваги та недоліки штучного інтелекту. У Центральній публічній бібліотеці презентували міжнародну виставку-інтервенцію «Прокачаний ШІ». Її мета – розповісти про вплив інноваційного інструмента на суспільство.
На виставці можна подумати, поговорити, почитати про штучний інтелект. Це виставка, це міжнародний проєкт з 2024 року. Він експонувався у більше як 50 бібліотеках Європи. І ось в лютому, в березні 2025 року він буде в Україні. Це 5 бібліотек, одна наша центральна бібліотека міста Хмельницького і 5 вузівських бібліотек.
У читацькій залі розмістили плакати й посібники, що розповідають про взаємодію із ШІ. Зокрема, за допомогою інструментів штучного інтелекту вигадують новини, імітують реальність та як це впливає на формування громадської думки.
Це дизайнерська студія з Мілана і проект Technical Tech. Вони створили цей проект. І так, і тут експонуються в нас плакати, на яких можна подивитися, які є види шахрайства, наприклад, подивитися, як впливає маніпуляції з інформацією на виборчий процес. Також можна подивитися історії про онлайн-домагання.
Частина плакатів інтерактивна. Один із таких про онлайн-домагання. На ньому зображена трьохколірна схема, зібрана із історії реальних людей. Щоб прочитати її, треба скористатися камерою смартфону.
Цікаво те, що виставкою можна користуватися за допомогою такої спеціальної лінзи. Тобто не потрібно скачувати додаток, а просто наводиш камеру свою і воно зчитує так, як єдине ціле.
Ще один плакат розповідає про взаємодію шахраїв із штучним інтелектом, адже інноваційний інструмент, до прикладу, може генерувати реалістичні деталізовані фотографії. Недобросовісні люди цим користуються і створюють фейкові акаунти у соцмережах. Тож слід звертати на це увагу, вважає відвідувачка виставки Юлія Винокурова.
Штучний інтелект, він дуже вдосконалився. І він може і підробляти голос ваших близьких, може і підробляти фотографії, як я вже говорила, дуже реалістичні, може надсилати повідомлення. І тому потрібно задавати собі запитання, потрібно подумати, заспокоїтись, чи щось, якщо в нас викликає щось дуже таку бурхливу реакцію, хвилювання якесь можливо, то чи це правда.
Крім того, у межах експозиції організатори проводять міжнародне опитування.
Виставка має таке вхідне і вихідне опитування. Це для того, щоб подивитися, як люди змінили свою думку, чи більше дізналися про як технології, зокрема штучний інтелект, впливають на наше сприйняття інформації.
Виставка експонуватиметься у бібліотеці до 11 березня. Відвідати її можуть усі охочі. Вхід безкоштовний. Дар'я Курнос, Ярослав Єфремов. Новини міста.